Всім привіт і доброго ранку! На цьому каналі будуть виходити ролики, мотиваційні ролики і не тільки. Також на цьому каналі я планую викладувати ролики щодня з віджиманнями та пробіжками. Десь раз в 3 дні, можливо, частіше, можливо, чуть ріже. Але я планую викладувати ролики для того, щоб мотивувати вас віджиматися кожного дня, щоб ми створили для себе дисципліну тим, що ми кожного ранку або вечора будемо ходити на пробіжки, віджиматися там, чи ще щось робити. Ми цим создаємо своє будущее, своє здоров'я. Можливо, навіть ми можемо робити невелику кількість, але для здоров'я це є більше, ніж нічого. Тому, можливо, вони комусь не потрібні для мотивації, але комусь захочеться, можливо, дивлячись на кого, як він займається, теж почати займатися. Тому, якщо я хоча б одному людині допоможу, що він замотивується і почне щось робити для себе, то я вже достиг свого успіху.